Місцеві мешканці бачили? Бачите, що робиться?
Проходьте.
Оце повністю ділянку захопили.
На, на. На, на.
Захопили ділянку незаконно.
На, на, на.
І засипають схилом, підійдіть, можете подивитися. Ви можете ходити, це ділянка в київській міській власності. Це не приватна ділянка. І навіть немає на кадастрах цієї ділянки.
На, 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 на.
Надо котлован засыпать, а тут новый
О, точно, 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 все правильно.
На.
Якщо місцеві мешканці злом з ДНР в рабство відправляють.
А, да, вот она, точно. Центр всех
Що, хтось там прийшов поговорити з вами?
Да? Що цієї ділянки навіть кадастрі немає. Вони зараз кадастрі хочуть. Кадастрі, нам сказали, що вони сказали, що паркан завели
Все, на, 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 на. Собака, на, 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 на.
Собаку твою привали.
Ти його купив, блядь! Ти його купив, Пітер, блядь!
О, знімай, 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 знімай.
Що ти його тільки маєш?
Обережно, обережно, відійдіть.
Знімай, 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 знімай.
Давай, давай, давай. Пошла нахуй.
Добрий вечір. Добрий вечір.
А, чи, а чого ви матюкаєтесь?
Я хочу бачити депутата Левченка.
А чого ви матюкаєтесь? Представтесь, будь ласка.
Бо я на вас дивитися не можу.
А представтесь.
Ви задовбали життя.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Підерас ти, горбатий.
А чому? При- Представтесь, будь ласка, жіночка. Чого ви проти того, щоб тут от, е, знімали паркан?
Я не проти того, що ламати. Я проти того, що це називається произвол. Ти вважаєш, що ти дієш юридично правильно?
Що значить произвол? А ви знаєте, що це произвол? Подивіться, що роблять. Знищують історичну пам'ятку.
Для того є вищестоящі органи, які розберуться чи.
Так і стає. Ви состоящі. Ви.
Ти депутат, ти знаєш права.
Так.
Ти вважаєш, що це ви дієте правозамірно?
Ну я з вами, я на ви з вами, якщо. Так.
Це ви дієте правозаконно.
Так.
Так, так. Тому що ви тому що ви робите незаконно, вас тут поставили це незаконно.
Знаєш на чого? Хто ви така?
Це не ваша земля. Ви не маєте права тут нічого будувати. Тобто це знаєте, самозахоплення.
Ти, ти при Україну.
Самозахоплення. Це все. Та не, ре- не реагуйте. Вона хоче просто це.
Що ви дішуєте піар робите?
Так ось, який піар? Вибори закінчилися, це не піар, це робота, а не піар.
Господи, я... Наскільки є незалежні люди?
Добре, це пішов. Нема питань.
Ти піаришся за що людей.
Добре, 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 все.
Так, ти будеш грабити мільйони, а вони будуть за дві тисячі ззаді
Так. Які мільйони граблю?
За счет каких людей, которые лет 10 назад еще тут отдыхали в этом месте?
Я візьму міліцію, тільки за це я знаю, що зі мною розбираються.
Визивайте міліцію, визивайте міліцію.
Хорошо.
І представтесь, як вас звати. От ви просто намагалися поламати мій телефон.
Від'їбись називається. Ну, зараз ще це.
<laughs> Чому ви штовхаєте, жіночка? Почекайте, представтесь, як вас звати?
Боже мій, які ідіоти.
Як вас звати? Якщо ви за, за справедливість, за законність.
Ви своїм Левченком і дійшов і піариться, а ви, блядь, нічим за дві тисячі блядь, така хати сраку голоді. Він мільйони гребе. Як він А ви?
Да, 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 ди- директор Ахметова, да, бедняжка, две тысячи.
Хто? Левченко?
Директор Ахметова заборчик поставил.
Яка ви? Ви за дві тисячі. А ви не піарите за...
Хто за дві тисячі? Хто? Ми, ми за ідею тут.
Яка ідея, що?
Яка?
Яка ідея?
Те, щоб не забудували історичну пам'ятку Києва.
Яка ідея?
Жіночка.
Що ти ходиш?
Представтесь, будь ласка. Так.
Представтесь ви, будь ласка.
Мене звати Володимир Тищенко.
Дуже приємно.
А як вас?
А мене це моє особисте діло.
Ні, ну от ви тільки що прийшли, намагалися мене викинути телефон. От.
Слухайте, ну не називайте це дішові піари, я вас не намагалася.
Це не дішовий те- фіар. Я журналіст, ви взяли в мене.
Ви не маєте права мені сунути свою камеру.
Ну, хоть одна людина пішла
Ви я не бачила ваше посвідчення.
А ви, а ви маєте право так взяти, взяти і викинути в мене телефон?
Я не бачила. Да, я маю своє теж приватне життя.
На якій підставі?
Ви сунете свою камеру мені прямо в обличчя.
Ні, ви прийшли тільки що, жіночка, ви прийшли на територію, яка належить громаді міста Києва.
Ні.
Я почав вас знімати.
Де там написано, що громада міста Києва? Покажи.
А де там написано, що це приватна власність?
Яка територія?
Покажіть, що це приватна власність.
Хорошо, приватна власність.
Що, покажіть.
Ви послухайте, для того є інстанції.
Які інстанції?
Благоустрій, Київ, Київрада, да.
Для того були інстанції.
А вешал благоустрій здесь до эти вот, приписи, знести.
Так люди пішли, показали документи і бачите, нічого немає.
Хто пішов, показав?
Х- Власники?
Жіночка,
Який власник?
Власники пішли.
Він показав, що у не- у нього навіть там, де сарай стоїть, немає документа на землю.
ви знаєте, хто тут власник?
Хто вам таке сказав?
Хто вам таке сказав? Да це всім відомо. Це ви однобічно захищаєте якогось забудовника.
Я це бачила. Це було при мені.
Я не захищаю. Ви знаєте, цей бардак
А що ви робите?
При мені.
починається з нас.
Ні, так з вас, якраз з
А, а
Ні, цей
вас. Ми громада.
тепер, а тепер зробив проєкт,
бардак починається. Я вважаю, якщо він винен,
Послухайте, послухайте.
проєкт зробив, щоб
ви, з- ви правоохоронні органи, і хай розбираються.
От послухайте.
виділити, щоб виділити це, цю землю. Хто в нього цей проєкт прийняв?
Це ваші проблеми.
Це тут ми, мій е, прадід похоронен в цьому, цьому місці.
Це проблеми держави. І хай вирішують законному законодавчих акт.
Тут було кладовище.
Які акти? Туди те кладовище, чого я не обнесуть по всіх законодавчих нормах?
Отут кладовище був похоронений в 23-му році.
Якщо це кладовище, то хай зроблять, ні, то хай зроблять так, як там повинно бути в законодавчій нормі.
Пусть зробить, пусть зробить.
Обгородять, хай це, то хто?
От Левченко й робить.
Я все розумію.
Як вас звати?
Як мене звати, це не ваше собаче діло.
Так. Жіночка, ви, ви насправді хамка і взагалі.
Ну, така як ви.
Ні, чого, чого хамка?
Ким поведеся, тим
Я, я
Буде
набереться.
підійшов вас з ним. Ви прийшли і почали
А знаєте що?
встановлено, коли
кричати. Що?
Бо тому що ви, ви е, це.
буде встановлено ущерб, то цю будівлю знесуть.
Якщо встановити, а вас цікаво, що ви Ну подивіться, ну, ну, і, і ви кажете, що я така хамка, а ви така, вона вже оцінила ущерб, і вона вирішила, що вже будинок її знесуть.
Ні, от знесуть і все.
Правильно, громада міста Києва проти того, щоб на історичній пам'ятці знаходилися такі фешенебельні будинки, як ваші.
На, якщо, якщо так ви, тут є, вибачте мені, тут є акти всіх людей.
Ви знаєте? Акти є.
Всі земельні акти.
У Януковича також колись акти були.
Ні, ми не говоримо за один
Акт
Ну, У
Давайте ми, гов- ми конкретно
12-го року.
Януковича також все було колись акти.
не, ді- не 12-го року, а 7-го.
Сьомого року, а сьомого відмінено по суду.
7-го. Якщо відмінили, то люди будинки зайдуть строїти себе.
А скажіть, будь ласка, це ваша територія? От продовження.
Ні, це не моя територія.
Ні, ну от продовження вашого.
Для того є документи, ви зверніться в вищестоящі органи, хай вам скажуть, чия це
Ні, от далі продовження цього вашого шпаркану. Скажіть, будь ласка, це ваша територія? Скажіть, будь ласка, от ми вже знаємо, де ви живете.
територія.
З тої гори забрати. Ні, так є безліч зараз законних будівництв, де
Они,
Незаконно засипано, не незаконно засипано.
они отсюда, они отсюда вывозили туда.
ні, є зараз багато законних будівництв, де вивозять ґрунт. І вивозять
А звідки ви знаєте, що вони туди вивозили?
А мы видели, мы ходили, да, специально.
Серйозно? Цікаво.
Сидели, думали, ну куда же они за пять минут вывозят это все? Оказывается, они туда возили. А там засыпали кладбище.
Цікаво, цікаво.
Робите беззаконня, самі свобода.
Добре, добре, все, до- до питання.
І самі требуєте гроші.
Добре, я, у кого я требую гроші? А ну-ка, а ну-ка.
Ви требували ваші єски не ви требували.
У кого? У кого? У кого я требую гроші? А ну-ка, а ну-ка, а у кого я требую?
Я тобі розкажу, розкажу. Я тобі розкажу.
Розкажіть, розкажіть. На камеру, на камеру розкажіть, у кого я гроші требую.
На камеру. Ти робиш беззаконня. І я теж помічник депутата і свободи.
Сволота. Сволота в мене свобода. От хто ви такі.
Та який ти сам сволота?
Я свобода, а ви сволота.
Та яке ти свобода? Ти жебрак.
Роблю те, що громада хоче.
Та ти повинен робити запит. Ти ж ти, який ти робиш запит?
І ми робили все запити. Ми все, ми все робили, ми все робили.
Ну ти ж все знаєш, ти приходиш, ламаєш, тут люди все, тебе все сняли, поки у чесний боку Олегу покажуть.
Ми все, все, ми все робили, ми все робили. Чудово, нема питань. Хай покажуть папі Римському.
Ну що ти так робиш?
Хай папі Римському покажуть, нема різниці, кому показувати.
Ну, то так ніхто не робить.
Коли зі мною, за мною правда, я не боюся, можете показувати кому хочете.
Та яка ти права?